Я стою в під'їзді і прямо на ходу записую вступ до тижня нових хобі. Чому так? Зараз розкажу. Для тих, хто дивиться вперше, тиждень нових хобі – це тиждень, коли я займаюся якимось новими хобі, якими ніколи раніше не займалась, і куштую якусь їжу, яку я теж ніколи раніше не їла. Ну, як ви зрозуміли, тиждень нових хобі не знімається за тиждень, саме тому ці відео виходять так рідко, на жаль. Тому що дуже довго це все докупи збирається, монтується, знімається, треба все обходити, все спробувати. Ну, але я стараюсь і буду вдячна, якщо ви підтримаєте мене пальцем вгору. Дякую. Я дуже поспішаю, тому що в центрі мене чекає Настя, вона має мені допомогти відзняти дещо. Тому швиденько, в цьому відео я буду кататись на роликах, грати в сквош, варити свічки і куштувати устриці. Йо-майо, устриці! Це, власне, те, чого я боюсь найбільше. І прямо зараз я поспішаю в центр шукати ті кляті устриці, тому що я ніколи в житті їх не куштувала, але давно хотіла спробувати. Дуже страшно. Але я розумію, що це делікатес. Є навіть невеликий шанс, що мені сподобається. Я так думаю, знаючи себе. Я біжу, я біжу, мені дуже страшно, почався дощ. Це хай устриця мене боїться. Чого я маю її боятись? Хай вона мене боїться. Я ж її з'їм, а не вона мене. Настя, ти їла коли-небудь устриць? А хотіла б? А. <laughs> Настя вегетаріанка, до речі, факт про Настю. Ми йдемо, говоримо про морепродукти, і я згадала, як в Одесі заклад «Котілок» він називався. В мене, до речі, є відео звідти. Я там з'їла дуже смачні мідії, таких смачних я більше ніде не їла. Вони були в вершковому соусі. Ех, Одеса. Вони тут одразу при вході дивляться на мене. Настя! Настя! Там була дуже гарна дівчинка, заклад Анчоусна у Львові. Вона мене повністю проконсультувала, устриця з Одеси. Підтримую українське, і ми йдемо десь, де буде тихо, і знімемо вам мою реакцію. Я чекаю Настю, бо вона пішла мені купувати воду. Ну, раптом що. Моя подружка, яку я зараз з'їм. Мені дали виделку, якою треба це все підчепити.
Щось навіть, навіть не знаю, що сказати, якщо чесно. Ні, Настя, це швидше не смачно. Чесно кажу. Але мені здається, що з першого разу це навряд чи комусь подобається. Можливо, під якесь шампанське з якимось особливим соусом кислуватим. Я знаю, роблять з оцтом, здається, з цибулею, щось таке. Ну, і в мене тепер в роті така риба, така, знаєш, як ем, сардини.
Моря хлебнула.
Угу, так, море, море. Хоч так на морі побуваю. <laughs> Не моє, <laughs> вибачте. Напишіть в коментарях, чи ви любите таку страву і де найсмачніші устриці ви їли. Я вже п'ять разів намагаюся сказати, що щоразу, коли я приїжджаю у Львові на Південне, я тут завжди блукаю. Цього разу не виняток. Але ми знайшли. Ну так, да, коли вже написано такими буквами сквош, то важко не знайти. Ракетки такі, як у великому тенісі, тільки продовгувасті. Цікавий м'ячик на дотик, такий тугий, гумовий. Це, власне, зал. Я думала, що сквош не має особливих правил, але вони є. Тут лінії, м'яч має відбитись і потрапити туди, а потім туди. Ну, коротше, граємо. Ми пограли десь десять хвилин, <laughs> я все, я ніби пробігла десять кілометрів. Але дуже класно. Ой, тут так погано знімалось весь час. Мій відгук про сквош. Мені дуже сподобалось. Це дуже незвично, не схоже ні на що, можливо, трохи на великий теніс, але ще цікавіше, ще активніше і дуже енергозатратно. Я вся просто мокрізна, в мене голова вся, ніби я її помила. Тому якщо говорити чисто з точки зору стратити калорії, то мені здається, це прям супер-пупер вид спорту. Сквош десять з десяти.
Ну що, ролики? Значить так, на роликах я буду кататись не вперше, але останній раз, коли я це робила, мені було років дванадцять-тринадцять, а зараз мені двадцять два. Тому давайте мені зарахуємо це як за нове хобі і за нове враження, тому що я дуже давно цього не робила. Але я була дуже вправною ролересою, і я думаю, що моя м'язева пам'ять мене не підведе, я не впаду, нічого собі не поб'ю. Сьогодні весь ранок був дощ. Я вже без надії, що сьогодні я нічого вам не зніму. Сиділа вдома, але сонце! Я одразу вдягнулась, зібралась і вийшла. Зробила собі таку зачіску, ніби мені років п'ятнадцять, <laughs> а не двадцять два. Яка різниця? От яка різниця, скільки мені років? Я люблю кататись на роликах. Коли я була мала в школі, це було моє найулюбленіше заняття. Не самокати, не велосипеди, не скейтборд, а саме ролики. Тому без різниці, скільки там вам років, ото робіть, що хочете. От реально, золоте правило життя. Робіть, що хочете, і робіть, що любите. І все, все буде класно. Чесно кажучи, я настільки захоплена, зараз іду і дуже-дуже-дуже хочу це зробити. Так, я прийшла до церкви Юри, тут є невеликий парк, я сподіваюся, я зможу тут покататись. От мої ролики. Синенькі, новенькі, ніби ніхто на них і не катався. Головне – це довгі шкарпетки, щоб вам просто не було отут боляче. Так, це хоч ліва. Є різниця, до речі? Так, це, по-моєму, права. Також дуже важливо добре їх зашнурувати, щоб ваша нога була максимально закріплена. Фух, ну що, я більш-менш все. Правда, не надто вони добре до мене прилягають, трішки мені завеликі, тому що це не мої ролики, я їх позичила у своїх сестер. Ех. Погнали. Я вже майже два рази впала, я ж тільки встала з лавочки. О, <gasps> вони ще й світяться, коли ти їдеш. Просто дитина всередині мене зараз верещить від захвату.
Блін, телефона довбанула. <laughs> Дуже дивно, але я реально розучилась. Я так добре каталась. Йо-моє, оця старість, вона мене взагалі не радує. Правда, трохи мені незручно, бо вони реально на мене завеликі і погано зафіксована нога, через що я не можу їх якби відчути і контролювати ними. Вони мною контролюють. І, до речі, це гумові ролики, в них гумові колеса, це, це вважається еліта. Тому що коли ти їдеш, вони їдуть тихенько, плавненько і дуже зручно. Тому що перші мої ролики — це був пластик, який тріщав просто за десять кілометрів від мене. <laughs> Мене було чути, коротше, всюди. Мені аж страшно. Я щось не думала, що я настільки погано буду їздити. Як гальмувати на роликах? Оце, дивіться, тормоз один, оце тормоз два. <laughs> Спочатку. Це гальмо, яке є на правій нозі ролика. Але круті ролери ним не користуються. Бо нащо правильно, краще впасти. О Боже. Дуже страшно. Я не впала, я не впала, я спіткнулася. Все нормально. Коротше, ставлю лайк, але треба трішки то все згадати, як воно робиться. Отже, якщо ви дивились мій якийсь із влогів, де мені дарували подарунки, де я зустрічала гостей, то моя Анастасія подарувала мені такий бокс, в якому я можу сама зварити свою свічку. Тут дуже багато всього було, я це все повиймала і маю таку формочку, в яку я буду заливати свічку. Отакий варіант. І тут ось цей, як це називається? Гніт. Тут пише гніт. Ну, ви зрозуміли. Те, що, власне, горить. Дві пачки воску, це, я так зрозуміла, на меншу, це на більшу. Карамельний ароматизатор, який я накапаю в цей віск, щоб свічка, власне, гарно пахла. Дві палички, якими я буду цей віск перемішувати, і купа інструкцій. Тут ще є трояндочки, але я, напевно, не буду їх додавати. Це просто сушені квітки маленьких троянд. Не знаю, на що вони там треба. Звідти я чую, як там вже булькає вода, тому парова баня, топимо віск. Як би вас поставить, оце, щоб було все видно, а ніяк. <laughs> Я інструкцію прочитала, але, звісно, зроблю все на око і так, як мені захочеться. Вирішила зробити оцю меншу свічечку. Оце, я так розумію, треба буде підрізати. Віск, паличка, ароматизатор. Мені треба оператор. Видно мене? Не видно, да? Я як в кулінарному шоу.
Цей віск, він, до речі, соєвий, і ніби як посуд не має аж ніяк пошкодитись після цього процесу. Бо я переживала, що моїй тарілці настав кінець. Приготуйте водяну баню, наповніть велику каструлю водою, а нашу велику, у мене маленька. Ладно. Так, дайте свічній масі трохи охолонути і введіть... Ага, значить, ми це все розтоплюємо, вона трошки холоне і додаємо ароматизатор. Гніт закріпити, залити. Ммм, пахне кокосом, до речі. Реально кокосом пахне. А можна спробувати? Окей. Поки стигне мій віск роз... розтоплений. Поки стигне віск, я буду кріпити оцей гніт. Тут є така наклейка, її треба здерти. Що, звісно, я не зможу зробити, а не зможу. Оп. І просто по центру ліплю. Центр. Good. Треба її додати? Треба? А ну дай я почитаю інструкцію. <laughs> Як завжди, читаємо інструкцію, коли вже все зробили. Тут взагалі з розочкою нічого не пише. На що вони їх поклали? Вони мене лякають. Ну, що мені їх з'їсти? Може, це чай з цього зробити? Дайте свічній масі трохи охолонути і введіть двадцять-тридцять крапель холоне. Ну, реально, вони не написали тут про троянди, і я маю сама придумати, що з ними робити. А якщо вони будуть якось горіти від вогню, це ж сушені квіти. Ви би додали чи не додали? Напишіть в коментарях. Ставте палець вгору цьому відео. Бачите, як я стараюсь? Інструкцію прочитала заради вас. Ніби більш-менш охолонув мій віск, він тут вже аж почав застигати. Тепер додаємо ароматизатор. двадцять-тридцять крапель. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Нормально. Бовтаємо. Момент істини заливаємо. О, що його так мало? Чи нормально? Треба було ще це підтопити, напевно. Холодець. Єдиний холодець, який я можу зварити. Тут по боках ще лишилось трохи воску, я вирішила на трішки... О, бачите, як він спливає гарно. Його підтопити і долити, власне. О, скільки добра розтопила. Ух! Good! Ніби якийсь карамельний кексик. Тепер лишаю це десь на годину, плюс-мінус, не знаю, побачу, як воно застигне, і зустрінемось, коли вже все буде готове.
Отже, пройшов день. Як ви бачите, все прекрасно застигло. До речі, я ніколи не мала свічки з таким дерев'яним гнітом. Дуже цікаво. А це, власне, та друга свічка в такій прозорій формі. Тут вже звичайний гніт, я вже її палила. Романтика. На вулиці йде дощ, і я буду з вами прощатись. Дякувати вам за перегляд. Пишіть, до речі, свої ідеї, свої варіанти, якими ще цікавими хобі в майбутніх відео тижня нових хобі я можу займатися, тому що мені справді буває дуже складно придумати щось цікаве, тому лишайте всі варіанти в коментарях. І, будь ласка, реагуйте на мої відео, тому що це мені дуже допомагає, це мене вдосконалює, це мене надихає. Пишіть, ставте пальці вгору. Дякую, що ви зі мною. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного, будьте щасливі та всім тридцять шість і шість. Па-па!